Що найстрашніше ти бачив у своєму житті, але не можеш пояснити? І всім приємного перегляду. Коли я був дитиною, обоє моїх батьків ішли на роботу рано, тому залишали мене у бабусі. Я там снідав і йшов до школи. Бабуся померла в 11 класі, і я почав одразу повертатися додому після школи. У цей час мама почала скаржитись, що коли вона приходить додому з роботи, телефонна слухавка, 80-ті роки, дротовий телефон із кнопками, що стояла біля ліжка, знята з апарата. Я не користувався телефоном, але вона наполягала, що це був я, бо коли вона йшла зранку, слухавка була покладена правильно. Одного дня я прийшов додому трохи раніше, зараз я мушу зупинитися і описати планування нашої квартири. Від вхідних дверей було видно вітальню, їдальню, двері на кухню і короткий коридор, який вів до спальні батьків і моєї кімнати. Інших дверей не було. Вікна вузькі старомодні з сітками, а квартира була на третьому поверсі. Отже, щойно я зайшов у двері, я чітко почув два кроки в спальні батьків. Я кинув рюкзак і нерозумно побіг до спальні. Це було зовсім близько, кілька секунд. Коли я туди зайшов, нікого не було. Але я одразу помітив, що слухавка телефону на тумбочці мами лежала на підлозі. Вона була розміщена так, що шнур був натягнутий максимально. Пізніше я пробував відтворити цю ситуацію. Трусив столик, хитав телефон. Безрезультатно. Коли я спеціально збивав слухавку пальцем, вона падала на стіл або поруч. Єдиний спосіб, як я зміг домогтися того, щоб вона лежала саме так, як я її знайшов, це обережно витягнув шнур, покласти її і кілька секунд тримати. Випадково таке статися не могло. Коли я повісив слухавку назад, телефон одразу задзвонив. Я підняв. Це був тато. Він запитав, що сталося. Я спитав, чому він питає. Він сказав, що телефонував, схоже, щойно перед тим, як я прийшов. І хтось, він думав, що це я, підняв слухавку, але нічого не сказав. Він поклав слухавку і кілька разів намагався передзвонити, але зміг додзвонитися тільки після того, як я поклав слухавку на місце. Я й досі не знаю, що тоді сталося. Я точно чув кроки, і так само точно знаю, в кімнаті нікого не було. Ніхто повз мене не проходив, вікна в кімнаті не були відчинені, а під ліжком і в шафі було стільки речей, що туди не сховалася б навіть дитина. І після того випадку мама більше ніколи не знаходила телефон зі знятою слухавкою.
Я бачу чимало дивного у своєму житті, але більшість із цього можна пояснити. Однак є одна подія, яка мені особливо запам'яталася. Її бачили і мій батько, і брат, і я сам. Вона складалася із двох частин, але я досі вважаю це одним випадком. Це трохи довго, вибачаюсь, але, можливо, воно того варте. Це було приблизно в 1998 році. Моя родина щойно переїхала в старий будинок із дерев'яним фасадом на околиці міста. Там був величезний задній двір. З одного боку дерев'яний паркан висотою 1,8 метра, а з трьох інших металевий сітчастий паркан висотою близько 1,35 метра. З одного боку були сусіди, там де дерев'яний паркан. Позаду вузька трав'яна алея зі стовпом ліхтаря, потім ще один двір і так далі. Наша спальня була переобладнаною верандою, яка виходила вікнами в той задній двір. Вона мала вікна від підлоги до стелі, вздовж усієї задньої стіни. Ми не мали багато варіантів для розміщення ліжок, тому моє стояло узголів'ям до вікон, а ліжко мого брата приблизно за 2,5 метра узголів'ям до протилежної стіни, ногами до вікон. Одного вечора ми довго не спали, я лежав у своєму ліжку, брат у своєму. Просто базікали про щось, коли раптом він замовк. Я подумав, що він заснув, але почув, як він щось прошепотів тремтячим голосом. Я сказав: «Що?» А він знову прошепотів, але я не розчув, тож відповів: «Кажи голосніше, я не чую». І тут він крізь зуби шепоче: «Не рухайся і мовчи». Я подумав, що він з мене знущається, і такий: «Чого ти, бляха?» І тоді дивлюся на нього, а він показує пальцем у задній двір, якраз за моїм ліжком. Я різко сів і обернувся, і побачив величезну собачу голову, яка майже носом торкалася вікна за моєю спиною. Я був з нею майже віч-навіч, лише тонке скло і якихось 25 сантиметрів повітря нас розділяли. І я закричав. Так, не найкращий момент, але мені було років 10. Ця істота миттєво пригнула під вікном, побігла до краю двору, стрибнула через паркан у 1,35 метра і зникла в темряві. До нас у кімнату вбіг тато, за ним мама. Ми як могли пояснили, що хтось дивився у вікно.
Батько побіг до своєї кімнати, взяв рушницю і вийшов через бокові двері на задній двір. На жаль, а може й на щастя, він нічого не знайшов. Списав усе на те, що мені наснилося, а брат не зізнався, що теж бачив. Відповідно, я отримав на горіхи за дурощі, і нас відправили спати. Десь через годину, коли я, благавши, щоб мені дозволили спати у вітальні, отримав відмову і мусив залишитися в кімнаті. Ми з братом лежали в одному ліжку, знервовані і напружені. Ми обоє дивилися у вікно, коли побачили, як ця істота знову з'явилася, йшла вздовж паркану на чотирьох, і паркан діставав її лише до плечей, тобто вона була гігантська. Вона нюхала землю, зробила кілька кіл і тоді легко перестрибнула паркан у наш двір. Підійшла до вікна і знову притулилася носом до скла, ніби хотіла зазирнути всередину. Ми панікували. Мій брат каже: «Та ну його нафіг». І тільки він зліз із ліжка, пролунав гучний звук, як вибух, і спалах світла. Істоту відкинуло вбік, але вона миттєво піднялась і без жодної затримки побігла через увесь двір, стрибнула через паркан, пролетіла алею, перелетіла через наступний паркан і зникла, мчачи повз будинків сусідів у темряву. Це був стрибок мінімум на 5-6 метрів. Тато вбіг назад із рушницею, захлопнув двері і кричав, що нам треба тікати. Ми зібрали речі і поїхали до готелю тієї ж ночі. Мама відмовлялася вірити в побачене, і ми прожили там ще близько півроку, але батько був настільки наляканий, що не хотів повертатися. Він сказав мамі, що ми маємо переїхати негайно, але вона тоді відмовилась. Зрештою, через півроку вона здалась, і ми переїхали. І ось у чому річ. Це сталося у прибережній рівнинній зоні Техасу. Тут немає великих диких псів, є бродячі собаки, койоти, але нічого навіть близько до того, що ми бачили. Батько заприсягся, що вистрелив у це створіння кулею з рушниці 12-го калібру з відстані 4-5 метрів, просто під ліву лапу, туди, де мають бути життєво важливі органи. І нічого, воно просто втекло. Найбільше його налякало те, що коли істота стрибнула через паркан і наближалася до вікна, вона йшла на півприсіді, але на задніх лапах. А коли стала біля вікна, то випросталась. За його словами, хоч це й виглядало як собака, щось із тілом було не так. Він сказав, що воно виглядало як дуже кремезна людина в костюмі собаки, але це точно не був костюм. І ще, коли істота нюхала землю, вона не справді шукала запах, вона просто нахилила голову донизу, ніби вдавала, що щось шукає.
і весь час дивилася прямо на наше вікно. Він сказав, що мав собак усе життя, і поведінка цієї істоти була абсолютно ненормальною. Згодом я спитав у батька, чому він тоді взагалі вийшов на задній двір, якщо думав, що мені просто наснилося. І він сказав, що видав нас мій брат. Він побачив, наскільки я переляканий, але мій брат був просто білий, як стіна, і не зводив очей із вікна. Він сказав: твій брат ніколи не був із тих, хто вигадує дурниці. Тож, лежачи з мамою в кімнаті, він вирішив, що якщо брат так виглядав, значить, ми дійсно щось бачили. Взяв рушницю, подумав, що, можливо, якийсь збочинець заліз у двір, і хотів підкрастися з іншого боку, щоб виглянути за рогу і подивитися, що за піжмурки біля вікон. Він і близько не очікував побачити велетенську істоту, схожу на пса, але коли вона з'явилася, йому стало не по собі. А коли вона наблизилась до вікна і випросталась, він відчув миттєвий жах, ніби щось зараз обов'язково станеться. Підвал у будинку мого батька повністю облаштований, окрім комори, вона дуже темна і моторошна, і знаходиться за рогом від головної кімнати в підвалі. Там стоїть еліптичний тренажер, і коли ти на ньому займаєшся, то, обернувшись через плече, можеш побачити половину дверей у комору. Одного разу я якраз тренувався на цьому еліпсі і раптом відчув, що хтось стоїть позаду. Я обернувся, і в тому напіввідчиненому проході стояла темна постать зі світло-сірими очима, яка дивилася прямо на мене. Я тоді доглядав за будинком і точно знав, що більше нікого вдома не було. Я повільно зліз із тренажера і пішов у ванну, щоб там сховатися. Згодом набрався сміливості, різко вибіг повз двері комори і стрімголов помчав нагору. І знаєте що? Це був не перший раз, коли я бачив ту фігуру з сірими очима. Першою моєю роботою була посада радіоджея на маленькій місцевій радіостанції в середині 1990-х. Станція знаходилася у крихітній будівлі посеред поля. За нею височіла антенна заввишки 150 метрів, а до вхідних дверей вела єдина вузька дорога. Передача сигналу йшла через передавач, який стояв прямо за моєю студією, за звукоізоляційним склом. Там завжди горіла лампочка, її було видно навіть із дороги. Будівля була настільки маленька, що лампочку передавача можна було побачити з в'їзду.
Було лише двоє дверей, передні та задні, у приміщенні з передавачем. У тих задніх дверей навіть не було ручки ззовні, і вони завжди були зачинені зсередини. Потрапити через них всередину було неможливо. Я працював у вечірню зміну з 17:00 до 22:00. Після моєї зміни станція припиняла ефір на ніч. Я завжди був останній у будівлі, тож після ефіру мав готувати рекламу для ранкових годин, мити посуд, доробляти деяку продукцію тощо. Попрацювавши там приблизно рік, я почав накопичувати дивні досвіди. Тіні, що пробігають краєм ока, тіні, що пробігають краєм зору, вогні, які вмикаються і вимикаються самі. Одного вечора, щойно я заступив на зміну і сів готуватися, підняв очі у напрямку вхідних дверей і побачив ідеальну тінь чоловіка приблизно з ростом у 180 сантиметрів. Вона була там, а потім зникла. Я звернувся до начальниці. Вона навіть у кращі дні була не дуже приємною. І кажу: у мене дивне запитання. Вона зітхнула, дивлячись на мене. Тобі коли-небудь здавалося, що тут є хтось, кого насправді немає? Вона крикнула через всю будівлю, щоб хтось зайшов у її офіс. Коли людина прийшла, вона кивнула на мене і сказала: «Він бачив Джиммі». Кажуть, Джиммі – це перший власник станції, іноді він навідується. Він не нашкодить, просто перевіряє, як справи на станції. І відтоді Джиммі почав з'являтися. Його присутність була, як не дивно, спокійною. Моя студія виходила вікнами на іншу, давно не працюючу студію. Іноді він кліпав світлом у тій кімнаті. Я казав: «Привіт, Джиммі, все йде добре». І воно припинялося. Одного разу він увімкнув кран, іншого прошепотів моє ім'я просто у вухо. Це мене добре налякало. Але от що цікаво, я вважаю, що це був Джиммі, бо на станції була ще одна присутність – зла. У неї не було імені, вона була на рівні гомілки і завжди викликала в мене жах. Саме вона миготіла краєм мого зору, рухаючись поруч. Я просто відчував, що вона там, і що щось дуже неправильне. Найстрашнішою була одна ніч. Минуло понад 30 років, а я досі не можу це пояснити. Щойно всі пішли з будівлі, я відчув, воно тут. Я увімкнув усі світла, збільшив гучність музики, намагався не звертати уваги. Але чим довше тривала ніч, тим гірше ставало. Світло блимає по всій будівлі. Матричний принтер у кабінеті продажів починає друкувати сам. Цей офіс узагалі був замкнутий і принтер не працював сам по собі ніколи.
А потім плитки на стелі почали підскакувати, як ніби хтось штовхав їх знизу. Це почалося біля студії, рухалося по коридору і зупинилося біля вхідних дверей. І тоді вхідні двері відчинилися. Зачинені, заблоковані двері самостійно відчинилися. Я пішов, щоб зачинити, і знову замкнув їх, і через віконце у дверях побачив на ганку кавову чашку і сигару. Їх там не мало бути. На зворотньому шляху я відчув різкий запах сигар, мов би хтось видув дим просто мені в обличчя. Я мав виконати стандартні обов'язки, але більше мені було байдуже. Я вимкнув ефір, схопив ключі і втік. Побіг до машини, сів, подивився у двері, а там, на фоні світла з передавача, стояла фігура. Я рванув з місця і помчав додому. І так, усе це божевільно. Чи можливо, що хтось влаштував дуже складний розіграш? Теоретично, так. Але я досі не уявляю, як це могло бути. Будівля маленька, стара, і все ж можливо. Я повернувся додому, серце шалено билося, розповів усе мамі. Вона така: «Ого, ну, вже пізно, пора спати». Я пішов до своєї кімнати, підключив модем до BBC, щоб написати одному знайомому, що зі мною щойно сталося. І от, поки я це набирав, динамік модему увімкнувся. Якщо ви пам'ятаєте старі модеми, ви знаєте, динамік не вмикається після встановлення з'єднання. І якщо хтось у домі бере слухавку, на екрані з'являвся шум, і модем відключався. Але цього разу динамік вмикається, і серед шуму переданих даних – голос. Протяжний, викривавлений, з жахливим скреготом. «Допоможи мені». Потім тиша, динамік вимкнувся, а на екрані нічого не змінилося. Цей момент викарбувався в моїй пам'яті. Я пам'ятаю цей голос так, ніби чув його учора. Мама була єдиною в будинку, вона не могла цього зробити і точно не стала б. Це була найстрашніша ніч в моєму житті, і хоч я максимально скептично ставлюся до привидів і НЛО, того вечора я не зміг нічого пояснити. До речі, я досі заходжу на цю станцію, коли проїжджаю додому. Там і досі працюють знайомі, Джиммі досі з'являється, про нього знають усі, а от те низьке, лихе створіння, ніхто, крім мене, його більше не бачив.
Коли мені було 9, я повертався додому на велосипеді ввечері. Ми жили в сільській місцевості, на схилі невеликої гори. Дорога з села складалася із підйому, потім рівної ділянки, а далі ще один підйом. Ліхтарі були тільки до кінця тієї рівної частини. Я трохи боявся темряви, тому зупинився в кінці освітленої дороги, якраз перед останнім підйомом, щоби зібратися із духом і доїхати решту шляху додому. Світив частково місяць, тому не було зовсім темно, і я побачив, як на вершині підйому хтось спускається мені назустріч. Я вирішив трохи почекати, бо думав, якщо поряд буде ще хтось, мені буде не так страшно їхати в темряві. Але коли ця людина дійшла до середини спуску, вона зайшла в тоненьку тінь від дерева на дорозі і просто зникла. Не вийшла з іншого боку, зникла повністю. Я ще трохи постояв, намагаючись зрозуміти, що саме щойно побачив, а потім у паніці розвернувся, поїхав назад до села і залишився там, поки не приїхали мої батьки, здивовані, чому я не повернувся додому. Вони намагалися пояснити це чимось простим, мовляв, людина могла піти в ліс тощо. Але тоді вони не сказали мені правду, боялись, що я більше ніколи не наважусь їхати додому сам, бо мій батько побачив те саме дорогою з роботи. Він бачив її дуже чітко, вона йшла з гори кілька секунд. Потім він опустив очі на дорогу, а коли знову глянув, її вже не було, і на свіжому снігу не було жодних слідів. Пізніше я прочитав у книзі про місцеві легенди, що десятки людей протягом останнього століття бачили ту саму постать, яка йде вниз по схилу і зникає десь на півдорозі. Моїй наймолодшій доньці ця історія дуже сподобалась, тож тепер ми часом влаштовуємо мисливські засідки на привида, купуємо піцу, беремо смаколики, приїжджаємо до підніжжя пагорба, вмикаємо тему з Ghostbusters і сидимо, намагаючись побачити ту примарну постать. Близько 25 років тому ми з моєю тодішньою дружиною доглядали за одним будинком, прожили там кілька тижнів, усе здавалося звичайним, окрім однієї речі. Щоразу, коли підіймалися сходами з підвалу, виникало стійке відчуття, ніби щось ось-ось вхопить тебе, щойно вимкнеш світло. Усе інше в будинку було цілком нормальним. Ми спали з аналоговим механічним будильником біля ліжка, тим, що голосно цокає.
Щоб встановити будильник, треба було вручну повернути маленьку третю стрілку на циферблаті до бажаного часу, наприклад, між 6 та 7 на 6:30. Це фізичний процес, і помилитися практично неможливо. Ми завжди мали будильник, виставлений на 6 ранку, ми його не рухали щодня, це був просто звичайний режим. Але однієї ночі будильник почав дзвонити, о другій ночі. Той старомодний металевий дзвін, гучний і різкий. Ми обоє прокинулися абсолютно нажахані, і тут я побачив невеличку фігуру, не більше 60 см заввишки, яка пробігла з кімнати. Я подумав, що зійшов з глузду, але тоді моя дружина закричала: «Ти бачив оце?» Ми обидвоє описали побачене однаково. Якогось дрібного гремліна, створіння, невідомо що. Коли ми глянули на будильник, стрілка сигналу була переставлена з 6 ранку на 2 ночі. Її буквально хтось фізично повернув. Це все, більше нічого в тому будинку ніколи не відбувалося, але те моторошне відчуття біля підвалу залишалося, і досі не маю жодного пояснення цьому, але скажу одне, налякався я тоді добряче. Я саме збирався перейти дорогу, коли якась жінка простягнула руку і зупинила мене, сказавши «Зачекай». Я повернувся до неї, намагаючись зрозуміти, що відбувається, і в цей момент відбувається ДТП. Одна з машин перекидається і пролітає буквально у 2 футах переді мною. Якби вона не зупинила мене, я б точно загинув. Я озираюсь, і її вже немає. Я міг бачити вулицю на кілька кварталів у кожен бік. Там не було куди зникнути так швидко, щоби я її не побачив. Єдине пояснення, яке я можу вигадати, можливо, моя пам'ять додумала цю жінку вже після аварії, настільки сильною була емоційна травма від побаченого. До того моменту і після зі мною ніколи не траплялося нічого навіть віддалено надприродного. Я живу в сільській місцевості і коли був дитиною, щодня ходив перевіряти курей у курнику на подвір'ї. Це було взимку, десь о 8 вечора. Темно, сніг навколо. Я взувся і вийшов на двір. Усе було як завжди, поки я не побачив це. Переді мною у темряві хтось стояв, або точніше, мені хотілося б, щоб це був просто хтось. Фігура була майже 3 метри заввишки і мала світло-червоні очі, просто стояла там і дивилася на мене. Я розповів батькам, і до сьогодні мені ніхто не вірить. Кілька років тому я дізнався, що попередній власник нашого будинку вчинив самогубство саме на тому місці в саду, задовго до того, як ми туди переїхали.
Світло-блакитні, мигдалоподібні, спрямовані прямо на мене очі світилися в темряві за колючим дротом. Я тоді жив на ділянці в лісі, у країні, де немає великих хижих тварин. Це сталося після масштабних лісових пожеж, тож усе, що жило глибоко в лісі, могло бути витіснене до краю, туди, де мешкали ми. Навіть комахи завмерли, навколо стояла гнітюча тиша, і в ту мить у мене включився чистий інстинкт – бий, тікай або замри, і тіло буквально відмовлялося рухатись. Місцеве плем'я аборигенів пізніше сказало, що найімовірніше я зіткнувся з буньїпом, міфічною істотою з їхніх легенд, яка живе в болотах і річках, часто на межі між лісом і водою. Деякі описи збігаються, зокрема ті дивні світлі очі. Я не знаю, що я тоді бачив, але я ніколи в житті не був такий наляканий. Був один закинутий будинок посеред глушини, добрих 30 хвилин їзди по бездоріжжю і жодної живої душі в радіусі 15 кілометрів. Ми з друзями кілька разів їздили туди, щоб пощекотати нерви, іноді брали з собою новачків, щоб показати їм страшний будинок. Ми були там уже разів 3 чи 4, і кожного разу жодної електрики, порожньо, мертво тихо. Але одного разу, коли ми під'їжджали, в одному з вікон раптом увімкнулося світло. Просто клац, і кімната всередині засвітилася. У будинку ніколи не було світла раніше, і найдивніше, жодних машин поблизу, жодних ознак, що хтось там є. Нас усіх охопила така паніка, що ми розвернулися і більше ніколи туди не повертались. Якщо подумати тверезо, то, ймовірно, будинок хтось використовував як мисливську хатину або нарколабораторію, можливо, вимикали автоматичний вимикач, коли не були там. Машину могли припаркувати десь позаду, де її не було видно з дороги. Але коли ти старшокласник уночі на безлюдній дорозі, ніяких раціональних пояснень не потрібно. Світло в порожньому страшному будинку дорівнює «ми звалюємо». І всім дякую за перегляд. Я не знаю, можливо, я повторився з історіями, треба буде перевірити, але уже озвучу, тому поки що буде так. Якщо сподобалася історія, то можете поставити лайк, а ще краще коментар. Так YouTube може закинути в рекомендації. І всім пока.